Сфера діяльності наша радіоелектроніка. Тобто ми виробляємо, ми проєктуємо, ми створюємо. Зараз наразі це якби досить актуально, тому що у нас військовий стан. І зараз якби ми намагаємося, скажімо, якби наші знання, ресурси і можливості якось, скажімо, узгоджувати з нашою ситуацією. Працюємо вже вісімнадцять років. У дві тисячі сьомого року почали діяльність. Це мобільна сфера. Для початку було це обслуговували безпосередньо термінали мобільні. Ну і потроху розвивалися. Новий критерій розвитку. Скільки років працюємо, але, як бачите, звернули увагу, тобто, в принципі, якби сприймають. І ну, хочеться, хочеться, бо це, в принципі, якби є певна спонукає до розвитку і якби для подальшої роботи.
Відкрились ми зовсім нещодавно, працюємо пару місяців, але вже є певні плоди, певні успіхи, якими ми дуже пишаємось. Багато людей приходять і кажуть, що дуже не вистачало саме квіткової крамниці в цьому місці, і це дуже полегшило життя людям. Чесно, коли мені зателефонували, це було дуже великою несподіванкою, але мені дуже приємно. Це додає певної мотивації працювати, робити більше для нашого міста і для всіх хмельничан.
Зазвичай ми робили так, вибирали найпотужніших, найкреативніших. Сьогодні до цієї ж когорти додалася ще одна когорта підприємців, бо сьогодні під час війни бізнес – це не лише про гроші, про податки, це і про вклад у перемогу майбутню нашу. Частина підприємців, які будуть нагороджені, це власники бізнесу, які пішли на війну, сьогодні отримують їх рідні, близькі, які зараз в цей час захищають нас. Ну і частина підприємців – це внутрішньо переміщені особи, ну і частина, на жаль, отримує нагороду тих, в кого загинула друга половинка. І це теж про вклад у перемогу.